Das Leben ist harte Sache, du musst so sein. Ich bin das Schwert, ich bin die Flamme, ich habe euch erleuchtet in der Dunkelheit. Und als Schlacht begann, folgte ich voran in der ersten Reihe. Rund um mir her liegt die Leichen meiner Freunde, aber wir haben besiegt.
Dies war die Anweisung, die der kleine Anatoli Tarasenko in den Worten von Heines Hymne von seinem Großvater erhielt, einem gebildeten Mitglied der deutschen Gemeinschaft, der die Kiewer Heilige Wolodymyr-Universität absolviert hatte, sieben Sprachen sprach und eine Kommission zur Beseitigung des Analphabetismus leitete. In der ersten Hälfte des vorigen Jahrhunderts waren die meisten Deutsche in Kiew nämlich so, hochgebildet und fortschrittlich, darunter prominente Wissenschaftler, Ingenieure, Ärzte, Architekten.
Як сказав Широцький, німці, які оселилися в Києві, створили цілу епоху в розвитку цього міста. Їх нащадки живуть в Києві й досі. Ми знаємо цю історію, і ми хочемо, щоб наші діти знали. Ми знаходимося на Володимирському, в самому центрі культури нашої.
Heute wissen die Vertreter der deutschen Gemeinschaft in Kiew sehr wohl, dass die Architekten des Glockenturms der Sophienkathedrale, des Theaters, des berühmten Mietshauses und vieler anderen Bauwerke im Herzen der ukrainischen Hauptstadt Deutsche waren. Aber es war nicht immer so. Zu Sowjetzeiten zog man es vor, es nicht zu erwähnen. In der unabhängigen Ukraine hat sich die Situation völlig geändert. Vor mehr als dreißig Jahren veröffentlichte eine Lokalzeitung eine Anzeige, in der Kiewer Bürger mit deutschen Wurzeln zu einem Treffen eingeladen wurden.
Trotz der Angst, sich als Deutscher zu bekennen, die in fast jeder deutschen Familie verwurzelt war, hielten es viele Menschen für wichtig, ihre nationale Identität zu bestätigen.
Дуже важливо заявити про себе, про свою культуру, що німці в Україні є, що вони інтегровані в українське суспільство, що вони є українцями, що вони проживають на цій землі, і їх предки проживали на цій землі. І вони внесли такий великий вклад в розвиток і цього міста, і України. Великий шлях ми пройшли за ці тридцять один рік. Було і добре, і погане. Спочатку ми займалися всі своїми основними напрямками роботи, але всі ми сходилися в неділю в нашому центрі. У нас була недільна школа. І ми зустрічалися на різних наших культурних заходах. Ми хотіли відродити, популяризувати свою культуру. Ми хотіли її розвивати далі. Ми запрошували наших членів товариства, старших наших людей, які ділилися з нами своєю історією, не своєю, а нашою історією. Коли ми започаткували цей музей, у нас було мало якихось таких артефактів. Це не такого значення музею, він не такий великий, але тут зібрані ті експонати і ті речі, які дуже дорогі для нашої організації. І я вважаю, що в кожній організації повинен бути такий невеличкий музей, бо люди наші не весь час залишаються з нами, вони від'їжджають, вони відходять від нас. І подивіться на цю картину, яку нам подарував Олександр Візгоф. Його вже нема з нами, а картина лишилася. Вона складається з трьох частин, і вона нерівна, так навмисно зроблена. Це тяжка судьба німецького народу. Воно нарисовано, як казав мені Олександр, з манкою змішаний. І оці краплі – це судьби нашого народу, а кров'яні краплі – це ті люди, які загинули, які були жертвами депортації, трудармії. Ведмедик, як символічна іграшка німецька, і грати такі, за якими знаходилися наші люди в гулагах, в поселеннях. Самий тяжкий день для нас завжди був Трауертаг, двадцять восьмого серпня, коли Сталін видав цей указ страшний про депортацію німців з України.
Dem tragischen Schicksal der deutschen Gemeinschaft in der Ukraine werden viele Bücher gewidmet. Ihre Präsentationen sowie auch thematische Seminare finden im Deutschen Haus Kiew regelmäßig statt. Hier ist auch ein Geschichtsclub tätig. Er ist von Menschen besucht, die mehr über ihre Wurzeln erfahren wollen, denn oft sind die entsprechenden Dokumente in den Familien nicht erhalten geblieben.
А затем и массовые расстрелы, которые производились в Быковне под Киевом. Вони історики, хоча історики-любителі. Вони шукають справжню історію своєї родини. Багато приділяється уваги дослідженням архівів. Німцям надзвичайно важко довелося і під час війни, і особливо після війни, коли вони були гонимі і не могли ні працювати, влаштуватись на роботу, ні влаштувати своїх дітей на навчання. Надзвичайно трудно було вижити в тих умовах.
Aus diesem Grund brachten viele Familien ihre Muttersprache den Kindern nicht bei. Nach dem Zweiten Weltkrieg wurde Deutsch als Sprache des Feindes oft betrachtet.
Wenn ich will äh, mit deutscher Sprache etwas sagen, dass äh, Kinder sagen, dass deutsche Sprache, das ist schlechte Sprache, das ist geeignet nur das militärische Befehle und so. <laughs> Wenn ich so erzählt meinen äh, Opa, dass Opa mir auch gibt eine Antwort. Sterne mit dem goldenen Füßchen wandeln droben Bank und Nacht, dass sie nicht die Erde wecken, die da schläfst im Schoß der Nacht. Und äh, nach dieses Gesicht, sie sagen, das ist deutsche Sprache, ist schlecht.
Ein solch sorgfältiger Umgang mit der Muttersprache war eher die Ausnahme als die Regel. Aber seit neunzehnhunderteinundneunzig bemüht sich die deutsche Gemeinschaft intensiv darum, dass ihre Mitglieder die Sprache Goethes und Heines beherrschen. Dies ist eine der Hauptaufgaben aller deutschen Vereine und Kulturorganisationen in der Ukraine. Seit zweitausendsieben funktioniert im Deutschen Haus Kiew das Bildungsinformationszentrum B I Z.
В цій кімнаті, яка є таким центром адміністративним нашої освітньої роботи, тут приймаємо рішення, тут запрошуємо всіх представників української, німецької спільноти з усіх міст України.
Три основних блоки нашої діяльності. Перше – це, звісно, найголовніший напрямок – освітня діяльність. Другий – це інформаційно-аналітична діяльність або, ну, можна його на сьогодні назвати моніторинг, і проєктно-дослідницька діяльність. БІТС Україна, як на мене, це не лише от керівник і наш менеджмент, який знаходиться в, тут в офісі, в центральному офісі в Києві. Це досить велика команда професійних експертів, мультиплікаторів. Вони всі практики, вони працюють по різним напрямкам, молодіжна робота, у нас є експерти з проєктного менеджменту, з мовної роботи, це хорова, танцювальна діяльність, театральне мистецтво. Команда БІТС, вона працює в першу чергу на сталий розвиток громадських організацій етнічних німців в Україні.
Ми рухаємося вперед для того, щоб наші організації мали змогу розвиватися. Але завжди думали про самофінансування, де в якій ниші вони себе знайдуть.
Все, що відбувається в нашому центрі, починаючи від курсу німецької мови, отримання соціальної допомоги, участь у клубах, участь у семінарах, участь у різних проєктах для етнічних німців, це є все безкоштовно. Ну і зазвичай це дякуючи уряду Німеччини. Ця фінансова підтримка все проходить через товариство розвитку, яке знаходиться в місті Одесі. Правила для всіх одинакові. Спочатку оформляється документація, це заявка, де прописуються цілі, задачі, індикатори цього проекту. Подаються документи і, отримавши фінансування, проходить проект. Тому всі, хто заявляється на ці семінари, це є керівники організації, це є активні молоді люди, це активні члени організації. Українці, які мають інтерес до семінару, звичайно, вони можуть подати заявку, але вони, ці люди, повинні бути в організації. Тобто це не просто з вулиці прийшли і я хочу прийняти участь в семінарі. Ми знаємо, що хто вони, ким вони працюють. І е, якщо їм це цікаво, ми, звичайно, завжди запрошуємо на семінари. Будь ласка, приходьте всі, е, займайтеся у нас, працюйте.
Es gibt keinen Mangel an Menschen, die an Kursen und Seminaren teilnehmen möchten. Gruppen unterschiedlicher Alters und unterschiedlicher Vorlieben haben die Möglichkeit, sich in Hobbyclubs zu engagieren. Vertreter der älteren Generation sind recht aktiv.
Це не просто ляльки, це дух, дух нашого народу, тих людей, яких раз в тиждень вони збиралися не ради того, щоб зробити ці ляльки. Вони збиралися ради того, щоб згадати своє минуле, своїх батьків. Це люди, які вчать німецьку рідну мову. Вони знають пісень багато з дитинства. Вони ці пісні співають. Вони хотіли показати національну одежу різних регіонів. І ми чим унікальні вони? Від початку до кінця зроблені своїми руками. Для мене це просто скарб.
Die deutsche Tracht war bereits Gegenstand mehrerer Projekte. Die Exponate werden in Ausstellungen gezeigt und die regionalen Besonderheiten der deutschen Tracht werden in thematischen Veranstaltungen und dem Handarbeitunterricht berücksichtigt.
Ми відроджуємо старинну німецьку творчість. Ми робимо такі от прикраси традиційні німецькі, до вбрання, брошечки, такий от дубовий листочок. Багато легенд, казок пов'язані саме з дубом. Це таке святе дерево. Тух, да? Платок. І це така застібка.
Einer der beliebtesten Clubs für Besucher des Deutschen Hauses, Club der Malereiliebhaber.
Ще й живописом займаємось. Ми починаємо з петриківської розписі, ну, вчимося отримувати кісточку, прийоми роботи цією кісточкою і різними матеріалами. От зараз ми опановуємо туш.
Мое хобби настоящее.
Це моє хобі.
Хочу нарисовать маслом э, Италию, итальянскую какую-то картинку.
Мрію написати олією картину з італійським мотивом. На полотні хочу намалювати, поки що є лише полотно.
Der soziale Aspekt gehörte schon immer zu den wichtigsten Tätigkeitsbereichen deutscher Organisationen. Die deutsche Regierung hat seit langem Lebensmittelpakete für ältere Menschen mit deutschen Wurzeln eingeführt und finanziert.
Дуже рада вас бачити. Несемо допомогу. У нас сьогодні багато продуктів. Є що розбирати. Ви ж знаєте, це щорічна допомога від німецького уряду. Соціальна підтримка.
Рука допомоги.
Щиро вдячна Людмилі Федорівні. Дуже дякую. Чудова людина. Вона так багато допомагає людям. Від усіх нас. Ми дуже вдячні. Особисто я. Адже для мене трохи важко виходити на вулицю. А діти, не хотілося би бути залежною від дітей. Тому для мене це дуже велика підтримка. Щиро дякую вам. Lebensmittelpakete vor den Weihnachts- und Neujahrsfeiertagen sind eine große Hilfe für ältere Menschen. Aber nicht weniger wichtig ist die Aufmerksamkeit der deutschen Gemeinschaft, die Möglichkeit, sich zu unterhalten, Gedanken, Probleme und Freunde der Familie zu teilen. Das war schon immer wertvoll und umso mehr jetzt, da in der ukrainischen Hauptstadt fast täglich die Luftflugalarm zu hören ist. Der Krieg, an den sich einige von diesen Menschen noch aus ihrer Kindheit erinnern, ist wieder da.
За ці останні два роки, які для нас стали дуже тяжкими для всієї України, наші всі осередки німецької культури, центри зустрічі, як ми їх називаємо, вони більш стали соціальними. З самого початку повномасштабної війни поміч йшла з Закарпаття від молодіжної організації, керівником якої Юля Тайпс. Ми були на зв'язку всі. Вона вже передавала німцям Києва коробки з харчами. Наш співробітник розвозив просто по... і мости були закриті, по, по хатам. От тут і є та солідарність, і та робота організацій наших, це команда.
Коли ти знаєш, що за тобою стільки людей стоїть, тому я їй дуже вдячна, бо це був рік дуже тяжкий. Наші центри не працювали в Україні один місяць. Через місяць ми вже всіх зібрали, всім написали листи, всіх підняли, заохотили і сказали, що ми повинні в цей тяжкий час, е, хтось на фронті, а ми у себе в тилу повинні відстоювати нашу перемогу і робити все для того, щоб люди наші не пали духом. Ми повинні продовжувати нашу діяльність. Ми почали е, збирати тут речі, збирати, купляти і весь час відправляти там, де потребували. Ми збирали допомогу для Зе Се У, збирали допомогу для постраждалих. У нас було дуже багато переселенців, які приїжджали до Києва. Потім вони хтось поїхав, хтось залишився, але тут були тюки речей, все, що вони потребували. А потім створилась така організація при Раді національних спільнот України, і ми вступили в цю організацію. Вона називається «Бойові янголи».
Viele Aktivitäten wurden zum Nutzen der ukrainischen Streitkräfte durchgeführt. Während des Krieges wurde die Freiwilligenarbeit in der Ukraine zu einer Ideologie. Fast jeder Teilnehmer der thematischen Workshops hat bereits eigene Erfahrungen damit gemacht, nicht nur Verwandten und Nachbarn, sondern auch völlig fremden Menschen, die ihre Häuser verlassen mussten, selbstlos zu helfen. Die Zeit der Vorfreude auf die Weihnachts- und Neujahrsfeiertage ist eine Zeit der Wohltätigkeit, eine Zeit, in der man an Wunder glauben möchte. Im Deutschen Haus Kiew ist es Tradition, in dieser Zeit festliche Dekorationen anzufertigen.
Ще ми робили такі ангелочки, такі прості, з картону, з ниточок таке. Це було заняття з діточками, а потім от залишились усі ці ангелочки. В стилі вальдорфський, такий дуже простий для діточок. Вирішили зробити Weihnachtskranz. Спочатку ти малюєш, робиш трафарети. Для, наприклад, для плаценці трафарети. Потім ти все це а, акуратно так вирізаєш. І потім все це не на клей, але ж все зшиваємо. Тому що потрібно так робити, як робили колись. Клярус, бісер, все це така ручна, виключно ручна робота. І ще а, пофарбувала кожен листик, тут акриловий, такий сріблястий, золотий. То можеш якесь таке послання тут додати.
Auch in der lutherischen Sankt Katharinen-Kirche, die als die Seele der deutschen Gemeinde ist, bereitet man zum Weihnachten. Die meisten Gemeindemitglieder sind auch Mitglieder des Vereins Wiedergeburt, noch eine Organisation der Deutschen in Kiew. Die wiederhergestellten Traditionen einer einst fast verlorenen Kultur sind ein wichtiger Bestandteil des Lebens der Kirchengemeinde. Heute halten ihre Mitglieder regelmäßig Gottesdienste ab, spielen Musik deutscher Komponisten und stellen in der Adventszeit einen Kranz mit vier Kerzen auf.
Вони мають символічний духовний зміст. Перша свічка – це початок, свічка пророцтва. Другу свічку вважають віфлеємською. Третю свічку запалюють на третій адвент. Вона називається свічкою вівчарів. Четверта свічка має назву Янгольська.
Її запалюють на четвертий адвент, вже на Різдво.
Ми сюди ще обов'язково червону стрічку додамо.
Для мене община – це родина. Це большая родина, яка зараз во время війни ми об'єдналися. Ми зараз допомагаємо дуже багато людям. І я пишаюсь нашими членами громади, які, незважаючи на те, що у них маленька пенсія, що вони саме потребують допомогу, вони допомагають іншим. Головна задача нашої церкви – допомога ближньому. Не тільки ми допомагаємо, але й нам допомагають. Нам допомагають дуже багато наші партнери з Німеччини.
Die deutsche Unterstützung war immer von großer Bedeutung. Als das Kirchengebäude zweitausendsieben an die Kiewer Gemeinde der ethnischen Deutschen zurückgegeben wurde, wurde es renoviert. Eine Orgel und Gesangbücher wurden gespendet. Seitdem wird hier die deutsche Musik gespielt.
Мы знакомились постепенно с очень красивой музыкой.
Ми поступово знайомилися із дуже гарною музикою.
И эта музыка, ее красота, ее духовность, ее богатство привлекло, привлекло к нам все больше, больше, больше количество людей.
І краса цієї музики, її духовність привабили до нас ще більшу кількість людей.
Seit Anfang des Krieges ist der reguläre Pfarrer aus Kiew abgezogen worden. Ich bin ja pensioniert oder emeritiert, wie man es Pastoren sagt, mit allen Dienstrechten. Und ich habe einfach gesagt, gerade jetzt braucht die Gemeinde auch einen Pfarrer. Und ich bin mit der Gemeinde so vertraut. Und so bin ich jetzt schon das vierte Mal hier, immer wieder von Zeit zu Zeit und versuche, die Gemeinde zu begleiten und sie auch, soweit ich das kann, auch ein bisschen zu stärken. Es ist für die Gemeinde sehr wichtig, dass der deutsche Pfarrer hier ist. Ganz wichtig. Das ist ihre kirchliche Heimat. Wir feiern deutsches Advent und deutsche Weihnachten. Mit den Liedern, mit einem Adventskranz, einem Weihnachtsbaum. Es ist uns wichtig, gerade in dieser Zeit, in der es die Menschen so schwer haben, ihnen etwas Schönes zu bieten. Ich wünsche allen in dieser schwierigen Zeit, dass wir, dass wir der göttlichen Hoffnung vertrauen, der göttlichen Vision, dass wir eines Tages Frieden haben werden. Das ist unsere Stärke. Und daran müssen wir uns immer wieder erinnern, dass wir eigentlich stärker sind als all das Böse, was uns umgibt.